Дорогі глядачі, звати мене Роман Шептицький, сільський сірий маг, екстрасенс, таролог, містик, медіум та езотерик. Радий усіх вітати. Слава Україні, слава героям!
Героям слава! Ми тебе також раді вітати у нашому ефірі. Глядачі за тобою вже засумували, тому писали неодноразово, кличте ще раз, тому кличу. І оскільки в нас є дуже багато цікавих питань, і ти сьогодні мені і нашим глядачам допоможеш у з'ясуванні істинності картини світу. Оскільки, знаєш, ми можемо багато слухати, читати політиків, експертів і так далі, але правду більше скаже тонкий вимір, енергоінформаційне сканування. І найважливіша тема, яка на даний момент дуже актуальна, це мобілізація в Росії. І запитання таке, чи вплине вона на тривалість війни? Ну, звичайно, що вплине, я думаю, вона продовжиться, відтягнеться. Тобто сценарій вже змінився. Якщо ми чекали закінчення війни в певного місяця, то тепер це все буде затягуватися. І тому питання таке, чи затягнеться раз, чи я права, чи ні. Можливо, не права, це буде мене тішити. І якщо затягнеться, зараз нам покаже, то до якого періоду? Ну, одне слово, коли закінчиться війна в Україні?
Так, ну передусім я хочу сказати, що той сценарій, який написаний вищими силами про перемогу України, йому нічого не завадить. Ні так звані фейкові референдуми, ні так звана їхня мобілізація і так далі. Знову ж таки, коли ми говоримо про мобілізацію, ми розуміємо, що є мобілізація, так якби їхня відкрита, є прихована, і за прихованими даними вони там взагалі хочуть зібрати, вже навіть і мене мої глядачі запитували, від 1 до 3 мільйонів там цих їхніх типу призовників. Ну, такого не буде точно, тому що там нема такої кількості просто людей, але те, що багато буде робитися на рівні прихованому, це є факт. Та, яка оголошена офіційна мобілізація до 300 тисяч, ну, я думаю, що тут теж можна, чесно так сказати, напевно, під знак питання поставити, чи буде навіть і цих 300 тисяч, тому що мені йде як мінімум цифра в половину менша, тобто десь, можливо, від 100 до 150, і сказати, що кардинальним чином воно дуже прямо щось глобально змінить, ні, не змінить. І от перша карта така, знаєш, дуже, напевно, в даній ситуації не то, що символічна, а правильна. Тобто їх посилають як на забой. Карта смерті, аркан смерть. Тобто їхня мобілізація для них дорівнює смерть. Ось про що, власне, йде мова. І навіть судячи з тих останніх відео, які вдається в мережі десь подивитися, кого там збирають, всяких п'яних, ну і так далі, і так далі. Тобто це навіть не беруть в дійсності військових, воєнних, а беруть всякий такий, коли сказали так, сумасброд, вже таким словом я скажу сленговим. І отак десь воно виглядає. Тобто це не є воїни, це не є вояки, це беруть просто кількістю і, як от вже нас прийнято це називати, як гарматне м'ясо. Де вони будуть максимально підсилюватись? Ну, йде карта дев'ятка жезлів, тобто по тих точках, по тих територіях, де вже тривають активні воєнні дії, тобто вони не йдуть для захоплення нових територій, вони йдуть для підсилення тих територій, де вже тривають воєнні дії.
Найбільше по енергії воно світиться напрямок все-таки це Донецької області. Будуть частково вони кидати захист Луганської області, тому що наші доблесні воїни вже і туди помалу добираються. Також не виключає варіанту підсилення Запорізької і Херсонської областей, так? І, можливо, будуть якісь спроби відновити наступи десь в сторону Куп'янська, тобто або на сторону Харківської області звільненої, але теж, мені здається, ресурсу буде там недостатньо. І ще, що важливо сказати, от третя карта, де аркан справедливості. Тобто, знову ж таки, вертаючись до теми, яку я вже сказав, плану вищих сил це не поміняє. Справедливе буде покарання для ворога. Єдине, за що зараз я би, чесно кажучи, так найбільше переживаю, це от ті їхні так звані псевдореферендуми, вони просто дадуть їм можливість забирати вже ніби як офіційно чоловіків з окупованих територій воювати. Оце зараз саме найгірше, що може бути в плані такої мобілізації. І я думаю, що частину якраз тої кількості, яку вони заявили, вони і хочуть взяти з окупованих територій. І таким чином це число дотягнути там до 300 тисяч, це, кажу, їхня поки що мрія.
До речі, мобілізація була оголошена в період ретроградності аж 6 планет. І це не може сприяти тому, що їхня справа буде успішною і легкою. І якраз таке питання, чим закінчиться та мобілізація? Можливо, їм і не вдасться зібрати таку кількість народу, про яку вони планують.
Я вважаю, що їм таки і не вдасться. Зараз я візьму, що маю таку одну цікаву колоду. Колода називається Таро Святої Смерті. От коли останнім часом передивляюся Росії якісь ті питання, чомусь мені ця колода особливо подобається. Таки в їхня мобілізація, як я вже попередньо сказав, ну, не до кінця теж там їм вдасться і ту кількість зібрати, навіть яку вони заявили в 300 тисяч. Так? Тобто мені йде реальна цифра 100, 150, ну до 200, це ще можливо. І отут якби король кубків, ну от зараз якби йде теж процес, король кубків, тобто надіються, шукають. Вони, до речі, шукають підтримку ще і в інших країн. І в інших країн. Можливо, вони будуть ще робити як найманці, в тому числі. Я не виключаю цього. От, але ми бачимо навіть за та сама Чечня, Кадиров, він вже відмовився там проводити мобілізацію. Тобто, от цей от, як то правильно сказати, план теж як якась там хатинка, яка просто руйнується. От основа, ніби верх ще ми бачимо є, якась стоїть хатка, а основа вже як нема, воно вже починає оці от цеглинки, як їх по частинах розбирають, і воно все починає помаленьку рушитись. Знову ж таки, трійка пентаклів, така перевернута карта. От, тобто те, що вони би хотіли посадити і виростити, не вдасться їм це зробити. І чим далі наступний крок, от вони зробили зараз мобілізацію, це черговий крок до їхнього краху.
От, це дві карти, тобто перевернутий імператор і оця трійка жезлів. Тобто бажання далі правити, це як і оті кроки, які робляться, це веде до того, що імператора швидше за все скинуть. Тобто путінський режим як такий зараз чим далі, тим більше наближається до краху. І зроблять, в мене таке складається враження, це буде внутрішній, не то, що навіть це залежить від громадян, від росіян, так, від громадян РФ, а конкретно це буде між собою от розбірки, аркан сила, це внутрішні їхні там, не знаю, кулуарні, там закулісні, ми, може, навіть про все і знати не будемо, але я розумію, що з кожним днем це все більше, більше і більше наростає. І черговий зараз буде такий просто внутрішній розкол і конфлікт, особливо після звільнення Херсона. Про це теж я вже десь говорю, напевно, місяців два. Як тільки звільнять сам Херсон, для них це ще вкотре буде таким додатковим ударом і ще швидше можливий буде нарешті крах цього путінського режиму.
А давай подивимося, чи будуть військові росіяни здаватися масово в полон.
Подивимося, чи може таке бути. Ну от перевернутий король мечів, це вже говорить, я б так навіть в мірі сказав, що складатимуть зброю, перевернутий король мечів, а їм воювати толком нема чим. Друга карта. Тут теж такий рицар мечів, який ковтає свою зброю, теж так дуже символічно намальовано. І шестірка мечів, тобто інформація до них доходить. От таке враження, що там десь на верхах вони не володіють інформацією, а ті, хто тут безпосередньо інформацією володіють. Тому, напевно, по принципу або залишитись жити, або померти, цей принцип залишитись жити все-таки зіграє свою ключову роль. І, ну, по-перше, я вважаю, що будуть і більше навіть якихось бунтів, заколотів серед тих, кого хочуть мобілізувати. Все-таки вони будуть. Може, не настільки багато, не настільки сильно, як нам би хотілося, але будуть. А ті, хто приходитимуть, якась частина, я б сказав так, навіть досить велика, буде здаватись добровільно в полон. Жити хочеться. Так.
Мобілізація на полі бою нічого не змінить. Вона змінить тільки те, що в Росії внутрішнє напруження збільшиться, так? І ті, хто при владі, вони будуть відходити від влади. І, по суті, те, що вони зробили, вони зробили на шкоду не нам, а собі.
Можна сказати так. В даній ситуації вони зробили конкретно на шкоду собі, тому що таке враження, кожен наступний крок приближає їх до краху. І навіть це саме прийняте рішення, такий енергетично далеко не хороший період, як ретроградність, ну це вкотре було просто фатальне рішення. Чергове фатальне рішення. Ну для нас, Богу дякувати, що це саме так. Що вони ці рішення приймають саме в такі несприятливі періоди. Таке враження, як я кажу, має Боже покарати, розум забере. Там же розум давним-давно.
Слухай, я тільки що цю фразу хотіла сказати, точно ту саму фразу.
Так, ну якось так.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.